Вітаю всіх. Так, сьогодні я хотів би зачепити тему, значить, війни. Це може вперше, ну не взагалі, психологію війни. Я був вже ж теж в совєтській армії трохи, все, я представляю, що це таке люди, коли їх зібрати їх в юрбу і взагалі, що вони себе представляють. От. Ну, але <laughs> я читав книжки також, читав, і попадались мені книжки західних, значить, авторів про війну. І також, коли я багато аудіо прослухав книг на англійській мові, американських, англійських, про Другу світову війну, про Першу світову війну. Більше я не знаю, 10-20 різних авторів. І тому дуже мене цікавила ще в свій період наполеоновських війн. Я також багато читав, значить, наполеоновських війн, про що там було на самому ділі, як там воно було. І також я читав, є таке, як називається, пост, багато є таких free, де люди постять свої зауваження про часи Римської імперії, часи Юлія Цезаря. Так що тема війни мене більше-менше цікавила мене. От я хочу так, початок Першої світової війни, зачіпимо цю тему. Все. Почалася, як нам відомо, з вбивства принца Австрії Фердінанда в Сараєво, де сербські націоналісти його застрелили з пістолета. Він їхав зі свою, значить, у відкритому автомобілі, просто без нічого. І він помер від ран. Таке було тоді таке security було. Але ситуація в тому, що тоді що сталося? Тоді почалася війна. Австрія ввела свої війська в Сербію, так, щоб знайти цих терористів і наказати. А Росія вже, як союзник Сербії, вступила на війні на стороні Сербії. Тоді проти Росії вже почалося, знаю, проти Австрії, на стороні Австрії вступила Німеччина. Потім Німеччина вже, як теж вже вийшло, що Англія, Франція вступили в війну, об'явили її війну, так як вони були собі. І почалося, і почалося на довгих 4 роки. А в нас в Україні, то як то почалося тоді, аж не знаю, чи зараз воно закінчилося, то 100 років війни. Тому що період строительства соціалізму при Сталіні, Леніні, при Леніні, Сталіні, то це не можна рахувати, що це не було війни тоді. Да. Одна війна, друга війна.
А ці всі арести, знищення культури, це теж свого роду холодна війна проти українців. Але, значить, що тоді було? Яка цікава ситуація сталася тоді? Тоді, значить, було, радість була у всіх. Радість була у всіх. У Парижі святкування. Бо перед цим ми ж знаємо, що були <coughs> англо-франко-пруські війни, де в 70-х роках 19 століття і Німеччина забрала у Франції Ельзас і Лотарингію. То тоді в 14-му році Франція наш шанс забрати, значить, у німецьких варварів наші землі, салюти у Франції, автомобілі, всі на вулицях ресторани відкриті, всі друг друга вітають з початком війни, всі, значить, радісні, значить. О, таке святкування, там музика кругом, салюти, значить. Щось подібне було в Англії також, в Лондоні, щось було дуже подібне. Ну, але там ще була різниця, що вони кричали, значить, що слава нашому королю, наш король нас поведе, ми всі, значить, люди короля, значить, і ми це все. Це було трошки, але загалом було так само. Далі, значить, ми маємо Німеччину. Німеччина, <coughs> вони шикувалися в колони і вони марширували до центра містов і казали їм, що, значить, наш, значить, кайзер Вільгельм, ми готові вмерти за тебе, значить, давай веди проти нас в бій, проти цих всіх ворогів Німеччини, які не дають нам жити, і такого типу. Музика воєнна грала, вони були всі. Що ж було в Російській імперії? В Російській похоже було, але не похоже. В Російській імперії здоров'я в Санкт-Петербургі, здоровений натовп, поперся, значить, до Зимнього двору. Кажуть, деякі кажуть, що було до 100 тисяч людей. Нам не люблять про це розказувати. Вони прийшли туди і там стали на коліна. Стали на коліна і почали співати «Боже, царя храні». Розумієте? Але то всі теж, всі підтримували <coughs> війну проти неправославних, проти неслов'ян, значить, проти німецьких варварів, за освобождення ціль же ж війни була об'явлена. Визволити православне місто Константинополь значить, від мусульман, бо то ж Константинополь наш город. І православних, то це було так. А І ще наших православних слов'ян, сербів треба визволити, і ще грекам православним допомогти. А там, де, значить, православ'я не було, то там були слов'яни. От, наприклад, як чехів, словаків треба визволити, українців треба визволити. Це ж наші слов'яни, але ж не будеш казати, що там православні на заході України, значить. Так були в основному греко-католики там були в західній частині України. А як будеш казати, що поляків визволимо? Поляків треба слов'ян казати, що визволимо, значить. А Константинополь всі християни, тобто ця доктрина була, була різна. Від визволення православних, визволення, значить, християн, значить, від мусульманів, до визволення слов'ян. Дивлячись, який напрямок фронта, там було різне тлумачення цього всього. Но вони стали на коліна і ключове слово «визволяти», вони були готові йти на смерть. Знаєш? Перший же, значить, 14-й рік для російської армії почався жахливо. Дві армії влізло в територію Польщі, туди Мазурські болота там були. Одна з півночі, друга з півдня. І вони пішли, і вже все, вони ще ці генерали, вони ще спорили, хто з них буде командувати парадом в Берліні. Такі вони були упевнені. А, значить, ні, в німців яка була підготовка? В німців вони були, каже, що йдуть, каже, Рашин, каже, йдуть, росіянці, каже, йдуть. Я, каже, маю з Франції, я зніму, каже, 12 дивізій. Це переписка телеграми є. А він каже, не треба, давай дві дивізії, хватить, це ж московіти, вони ж воювати вміють. Не вміють, каже. Це цей генерал, який був відповідальний за Східний фронт в Німеччині. Бо Німеччина опинилася в дуже такому скрутному середовищі. Вона почала воювати і з заходу, і з сходу. З заходу проти Франції і Англії, з сходу проти Російської імперії. Це ж, каже, росіянці, ти не переживай, це кейзер і штаб німецький переписуються з собою. Це росіянці, я їх розіб'ю. А він каже, як ж ти розіб'єш? Це ж 1,5 мільйона, 1,5, двохмільйонна армія, чи 1,5 мільйона там було. То каже, та розіб'ю їх. Ну, каже, ні, ні, я кидаю, переправляю 10 дивізій, я переправляю з Західного фронту, там почекає, щоб ти спинив цих варварів, значить, з Сходу. І все, значить. Поки ті поїзда погрузилися у Франції, поки, значить, Вони доїхали, російська армія була повністю знищена. Знищена все. Вони її розсікли, дві армії окремо, вони їх розсікли, вони обрізали їхню логістику, вони їх поставили під пулеметний огонь. І каже, що російські офіцери, в основному дворяні були, вони, каже, в атаку на повний рост вставали і давай атакувати німецькі. Німці їх швидко відстрілювали, цих офіцерів. Солдати, так як там була в російській імперській армії, вони не знали, що робити, розгублювалися. За 2 тижні у них закінчилося все продовольствие, боєкомплект. І вони розбіглися по Польщі, по болотам, де більша частина з них просто взяли їх в полон, здалася, або просто дезертирувала, або просто була вмерла з голоду і все. І от така ситуація була з російською армією. Повний крах всіх амбіцій. З Францією вони подібна ситуація. Французька армія, вони були готові, але вони були готові до тієї війни, яку вели вони ще в 19 столітті. Тобто всі красиві всі гусари французькі, всіх цих шоломах, на цих конях, значить, до хвостів з ленточками прив'язані, з цими кумачами на цих шоломах стальних, красивих. Всі вони красиві, рослі хлопці, все, з шаблями. Значить, за перший місяць війни було загублено більше 100 тисяч тільки офіцерів французької армії. Гусарів я маю на увазі. <coughs> Вся еліта французької армії була перебита. Англійці також понесли втрати, але не такі значні, як, значить, французи. Що стосується Німеччини, то Німеччина була саме більше підготовлена. Організація армії, все це. Але вони теж думали, що вони Париж зразу з розгону візьмуть. Вони теж не взяли. І теж були втрати людські, і амуніції, і техніки були сильно великі. Тобто вони окупували Бельгію і там застряли. Сунулись на територію Франції трошки і там застрягли фактично на довгі 4 роки. І там була, значить, в Орден ще була битва, була битва Сом, була битва під Сом, де за один день англійці тільки 75 тисяч загубили, бо їх генерал казав, що ви наступайте, але наступайте помаленьку, так каже, не спішіть.
Ви беріть гвинтівку таку в руки, бо ми, говорить, 2 тижні обстрілювали цих німців, каже, і вони вже там, певно, що нікого немає вже в живих. А коли ті пішли, німці повилазили з своїх бліндажів, повитягували свої кулемети. 75 тисяч убитих за один день по всьому фронту. Значить, йдемо далі. Що сталося далі? В російській армії були трошки успіхи проти австрійської. Вони окупували Львів. А то частина була Австрійської імперії. І мали чуть-чуть, чуть-чуть, значить, але туди всі ці виступи на півдні, все вони були проти німецької армії повніший розгром. Проти Австрії успіхи, бо вони зайняли Перемишль. Ні, Перемишль не зайняли, під Перемишль австрійці обороняли Перемишль цілий рік. Там була січ така, що там багато росіянців загинуло при взятті Перемишля. Але це було трошки пізніше. Значить, і все, повніша катастрофа. Або не так, як думали. Другий рік війни. Це, я що розказую про першу, чому розказую про Першу світову війну, так як вона яскраво, значить, вона яскраво пояснює, значить, все той нонсенс, який робився і під час війни. Так от, другий рік війни. На другий рік війни вже добровольці закінчилися, бо так само стояли до цих призивних воєнкоматів, стояли черги. Всі з великим ентузіазмом йшли на війну, на фронт, хотіли записатися в цей. Так само в Вені в Австрії. І так все. Ну, потім вже кінчили, що не було що їсти. У Вені вже ловили поліцейських і коні їли у 18-му році. Ну ж ніхто в 14-му році це не міг передбачити. Революцію в Германії, повна дезорганізація була в Франції, армія була близько до колапсу теж кілька разів. Такі втрати Англії також, таке бойня була англійської армії в Турції там. Теж вони Середземне хотіли з півдня взяти. Там були австрійські, майже до Стамбула дійшли. Просили москалів, що давай ви вдарте звідти. І ми, значить, а ті казали, як ми вдаримо з півночі, то ви зайдете перві в Константинополь. А це ж ціль війни наша, ми не можемо вам допомогти. Це такі були в них розборки. Ну, а перший рік закінчився повнішим, як сказати, в російській армії вже не було ні кулеметів, ні ружей, нічого. І стало питання, як їх, чи вони вискакують з війни, чи ми маємо їх озброїти. І нащо нам такі союзники, які зовсім воювати не вміють.
І вони кажуть, ну так треба, як вони вже наші союзники, все рівно вони якісь частини забирають з фронту туди на схід, то давайте ми їм озброїмо. І так Антанта почали озброювати Російську імперію. Так появилися ружья Мосіна, зроблені в Америці, в Сполучених Штатах. Англійські кулемети, значить, на фронті, і аероплани французькі, і англійські. На третій рік війни вже почали ловити всіх підряд. І якби тільки зловити, щоб відправити на війну, відправити на... Звісно, було у Франції, було в Германії, було в Російській імперії. І в Російській імперії у мене дід попав так, він був один син, і в нього один син такий був в сім'ї. То як він один син був, то перших 2 роки його не брали в армію, бо був закон такий, що не брали з сім'ї, коли один син був тоді. Але вже потім його забрали в 16-му році, бо вже цей закон відмінили. І почали брати всіх підряд. Такі самі були закони і у Франції також, що також почали брати всі, і в Англії всіх почали, і в Германії то було страшне. Вже не хватало їм людського матеріалу, який можна посилати на кулемети, тому що знищення і поранення було таке, що просто всіх почали забирати вперед. А вже далі, на четвертий рік війни, вводяться такі закони, що якщо не хочете йти в армію, не хочете бігти з тою гвинтівкою на кулемети, масові розстріли за дезертирство, за агітацію проти війни, арести з довгими сроками, значить. Саботаж в армії, от їх відправляють, а вони сидять в окопах, не наступають, сидять, говорять, дивляться. Франція республіка. Попробуй їх пожени вперед. Вони скажуть, ну ми не підемо, все, да, командир не прав. Їздять ставки, уговарюють, їм пояснюють, все, вони кажуть, смисла немає, багато гине, ми не будемо атакувати. В Германії витягують двох-трьох, які відказуються, розстрілюють перед строєм. Такі закони війни. Друга світова війна, значить. Ми бачимо такі етнічні чистки, можна сказати, яких я маю на увазі таке варварство, таке знищення людей, кажу, 60 чи 70 мільйонів було вбито, яких не було ні при яких війнах. Я не знаю, може ще з часів Римської імперії. Тому що навіть наполеоновські, вони толерували, хто лишився в живих, відпускали додому, ніяких там не було концентраційних таборів, нічого не було. То такі ще були, можна сказати, такі м'які війни були, де слово тримали офіцери, якась офіцерська честь була. От, візьміть собі, уявіть, офіцерська честь у офіцера НКВД. Вони взагалі не розуміли, що це таке.
І такі, оцього, що ми повинні розуміти, інститут примусу зі сторони держави, тоді під час Другої світової війни, він доріс до такого рівня, як ніколи перед тим, ніколи за всю людську історію. Держава як інститут примусу. І всі ті жахи, які ми бачили, які ми бачимо, ми не бачили, у нас її не було, але які ми знаємо з історії, ще я зустрів багато фронтовиків, людей, які пережили, то я чув розповіді від них. Оця втома, коли вона бере гору, появляється ідея, що гірше вже не буде. І солдати стомлюються, вони перестають воювати. Це самий наглядний приклад цього – це Наполеоновські війни. Франція. Франція, 1813 рік, коли була програна битва під Дрезденом, Мюнхеном, французька армія понесла дуже жорстокі втрати. А ще перед цим в 12-му році кампанія у Москві проти Олександра І, ввод армії на території Росії. Тоді в 13-му році, коли вже австрійська, пруська і англійська, російська армія зайшла на територію Франції, така вже, значить, як сказати, змореність, розчарування від цих війн за незалежність Франції. Бо всі ці війни, які Франція вела тоді, це були війни молодої республіки, яка потім об'явила себе імперією за незалежність. Франція ніколи нікому не об'являла тоді війни. На Францію всі нападали. Починаючи, вони хотіли на реставрацію монархії, бо це була перша республіка в Європі. Тому всі ці Наполеона Бонапарти війни, їх можна розглядати тільки як визвольні. Так от, ми зараз не про це. Коли це все спроектувати на Сучасність і говорити сучасними мірками, то в кінці 13-го року, коли ці армії окупаційні зайшли на територію Франції, французи масово ставили гвинтівки на землю і йшли додому. Тобто вони підходили там в Франції до якогось містечка, ті зразу викидували білий прапор і об'являли про капітулізацію, про капіталізацію, про капітуляцію. Наполеона Бонапарта арестували і віддали його французам, віддали його англійцям, які його потім судили і відправили на остров Святої Єлени. Це перший раз ще було. А в 2013 році Бонапарт вів мобілізацію. І забирали всіх хлопців. У Франції були такі страшенні втрати, кожна сім'я мала по кількох загиблих. І вони толерувати, вони не могли сприймати це вже все, вже просто не могли. Такі втрати були. І вони просто відказалися воювати. От вони масово відказувалися воювати. Вони кидали гвинтівки на землю і йшли додому. Вже що буде, то буде. Вже гірше не буде. Така почала царувати думка в суспільстві, що гірше не буде. І армія розвалилася. І Франція була захоплена, і сталася у Франції реставрація монархії. Династія Бурбонів сіла знов на трон. Ну, вже друге питання, скільки він там рік тільки просиділи, Наполеон вернувся. Була ще битва під Ватерло, але це вже було пізніше. Це було пізніше. О! І тоді вже він був висланий на остров Святої Єлени без права повернення. Він був на якийсь острів Капрі, що коло близько до Італії перший раз його вислали. І зробили губернатором того острова. Але то саме сталося в Російській імперії. Тому що втрати були 5 мільйонів. В армії не було гвинтівок, не було нічого, і піддалися большевицькій пропаганді, агітації, і солдати масово тікати почали з фронту, кидали ружья, кидали гармати і просто, просто відступали. І ніякі там брусиловські прориви нічого вже спасти не могло. Люди не захотіли воювати. Ну, ми бачимо по Російській імперії, що потім прийшли большевики і устроїли їм такий терор. Наприклад, в Санкт-Петербургі з мільйонного міста залишилось тільки 200 тисяч живих. У 18-му році всі були фактично знищені большевиками. А що вони виробляли в Україні? Ну, це ми не можемо, це слов не вистачає.
Тобто ж, якщо говорити про цю змореність від війни, це дуже шкідливо. Це дуже шкідливо потім для любої нації, і так було з Римською імперією. Так було з Римом, були походи на Персію, де просто всі зморювалися, кидали ружі, а потім катастрофа наставала в країні з приходом імператорів, з якихось солдатів, які устраювали масовий терор і розграбунок імперії, і в кінці кінців привело до падіння Риму. То саме ми бачимо, що сталося із Кейзерівською Німеччиною, які просто підписали договір про припинення вогню. Навіть не капітуляція Германії у 18-му році стала, а припинення вогню. Якби сталася капітуляція, підписали тоді, коли армія була на фронті, була на лініях оборони, то може би не було Версальського договору. Може би Гітлер потім через 20 років, чи через 10 років до влади не прийшов. Через 20 років після початку Першої світової. Тому що не було б в суспільстві думки, що нас зрадили. І не було б ґрунту для росту цього екстремізму, який націонал-соціалізм називають. Так що будь-яка, оце, що вже усталі воювати, воно тільки на руку нашим ворогам. Так, війна має три етапи. Перший етап – це коли нація приймає війну, так, добровольці всі, ну, більша частина, ну, все, що всі ніколи. Другий етап, що вже починають забирати в армію насильно, і вже люди не хочуть йти, всі стараються втікти від цієї армії. І третій етап – це коли заставляють вже воювати, заставляють йти за родину. І держава проявляє свій, значить, такий, сказати, силу свою проявляє. Проявляє свої функції держави як інструменту примусу. От. І ми бачимо це, такий добрий приклад, це Перша світова війна, це такий прекрасний приклад. Ми бачимо, як там це все мінялося. Значить, на четвертий рік війни вже заставляли. Інститути примусу були так само довгі сроки. Інститут примусу був розстріл дезертирів. Заборона всякої пропаганди проти війни. І великі тюремні сроки тих, хто казали, що закінчуйте цю війну, вона не потрібна нам.
І це дуже-дуже такий яскравий приклад реакції суспільства на війну. І ми бачимо, навіть я бачу, зараз це можна спроектувати це все на те, що відбувається в Україні. Добровольців вже немає. Ті патріоти, які були, вони загинули, або вони вже зморені, вони виснажені війною. А суспільство старається заховати старається, значить, в пісок. І робити вигляду, що це вони живуть десь на курорті, що війни немає і це все. Ей, дорогі мої, війна є, і вона буде стосуватися кожного, якщо вона зараз не закінчиться. Держава, яка би вона не була, вона має інститути примусу. Українська держава ці інститути примусу ще майже не задіяла. Но що радує, якщо це взяти все зараз, ми не одні. Ми не одні. У нас є союзники, які нам допомагають. І більшість українців свідомо, і вони не хочуть в ярмо знов шию свою вставляти. Тому я думаю, що все буде дуже добре. І Україна виграє в цій війні. Дякую, що мене дивилися.